Вітаю всіх і запрошую на заняття з ліплення. Діти, послухайте вірш Надії Красоткіної «Польові квіти». Ах, квіти польові, найкращі в світі, у різних кольорах і запашні. Вони цвітуть у сонячному літі, такі красиві, милі і ясні, привабливі, бо всі різноманітні, червоні, жовті, білі, голубі, яскраві і дуже ніжні та тендітні. На вільній волі всі ростуть собі. Де впала насінина, там і квітка. На білий світ з'явилася і цвіте. То кучками зібралися, то зрідка, то ціле поле влітку непросте. То жовтим враз воно зазолотіє, то білим, то рожевим зацвіте, то, мов веселка, ціле поле вкриє, все в кольорі чарівне і просте. Квіти допомагають нам передавати свої емоції, почуття. А як ви вважаєте, що можна зробити, щоб помилуватися квітами, але не зривати їх? Дійсно, квіти можна намалювати або виготовити. І сьогодні я вам пропоную зліпити квіти з пластиліну. Виготовлені квіти можна подарувати або прикрасити свою кімнату. Тож давайте розпочнемо. Квіти бувають різними, тож давайте подивимось і пригадаємо, як їх можна зліпити. Для роботи нам потрібно підготувати пластилін, дощечку, стеку, картон, серветку, ваш гарний настрій та талановиті пальчики.
Пропоную вам пофантазувати і зробити свою яскраву квіткову галявину. У мене вона вийшла ось така. А фото ваших робіт я з нетерпінням буду чекати. Тож до зустрічі! Бувайте!